Ажіотаж навколо проїзду в Кіровограді. Нагадаю, вчора на сесії міськради депутати відмінили рішення виконкому про підвищення проїзду в громадському транспорті. Містяни новині про те, що їздити в маршрутках можна знову за 2 гривні, зраділи. Юристи ж наголошують, втішатися зарано. Чому, дізнавалася Інна Примак.
Проїзд у Кіровограді подорожчав наприкінці квітня цього року. Нові розцінки затвердили на виконкомі. Кіровоградці не згодні з новим тарифом, подали у суд. Перше засідання відбулося 16 травня.
Наразі ми вимагаємо повністю скасування рішення, так як воно було прийнято з грубим порушенням, не було оприлюднено, не були проведені попередні дії, які вимагаються законом. Також у справу вступила на боці позивача представники прокуратури міста Кіровограда. Наразі проводиться прокурорська перевірка. Також будуть надані висновки інспекції по цінам та Антимонопольного комітету України.
Після розслідування прокуратура вимагала скасувати рішення виконавчого комітету. Депутати проголосували «за». Після цього рішення в Кіровограді почався ажіотаж. Містяни з нетерпінням чекають, коли їздитимуть за старим тарифом – за 2 гривні. Особливо очікують ті, хто користується послугами маршруток не один раз у день.
Да, много. Тренировки, школа, еще в центр можно погулять просто. 10 гривен. Ну, тренировки еще плюс. 12 иногда.
Я, ну, так сталося, що часто їжджу, і це досить таки сильно б'є по гаманцю. Тобто я як звичайний громадянин кажу про те, що, ну, це досить таки, ну, економічно невигідно, так? І, ну, я вважаю, що, в принципі, ініціатива щодо здешевшення проїзду – це, в принципі, правильна ініціатива.
А от водіям це рішення не до вподоби. Кажуть, якщо вартість проїзду зменшиться, рейси стануть збитковими.
Топливо и запчасти подорожали много раз. Я поставлю машину, хай стоит. Мне выгоды никакой нет.
Это все дорожает. Соответственно, запчасти, масло, все остальное. Надо как-то содержать машину, чтобы не было потом катастроф в городе, правильно? Когда колеса отваливаются и все остальное.
Те ж саме кажуть і власники маршрутів.
Тариф на сегодняшний день не перекрывает убытков. Перевозчики Кировограда категорически против тех действий, которые происходят в депутатском корпусе, против того решения сессии, которое фактически ставит работу под угрозу вообще пассажирского транспорта в городе Кировограде.
Радіти кіровоградцям ще зарано, вважають спеціалісти. Юрист Віталій Юрах говорить, те, що сесія відмінила рішення виконкому, не значить, що тариф зменшився автоматично. Для цього міська рада має розірвати додаткові договори з перевізниками.
У перевізників є угоди, є відповідно згідно цих угод складені фінансові плани, і вони, розраховуючи з цього, об'єктивно також можуть вважати і в судовому порядку оскаржити, якщо автоматично зараз буде поставлена умова перейти на 2 гривні знову і перевозити за 2 гривні населення.
І в цьому випадку, я думаю, саме виконавчий комітет міської ради має зібратися якнайшвидше, тобто це нічого не заважає зробити сьогодні, і прийняти відповідне рішення консолідоване про те, як вирішити питання в зв'язку з прийняттям рішення міської ради.
У міській раді до такої роботи готові. Для початку планують створити комісію, яка б перерахувала тарифи усіх перевізників. Вже потім договори будуть перезаключати.
Будемо робити все для того, щоб ці угоди, які були складені, щоб ці угоди були все-таки розірвані і щоб це було економічно обґрунтовано. Якщо ми не знайдемо спільної мови з перевізниками, тоді будемо звертатися до суду і в судовому порядку розривати угоди.
Коли в Кіровограді затвердять нові ціни на проїзд, посадовці прогнозувати не беруться. Кажуть, вирішення справи може затягнутися надовго. Інна Промак, Анатолій Басистий. День за днем.